Всім традиційне hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Кажуть, колись в світі були волохаті такі піпли, курили план, їли дурман, все ковтали і все пили. Одного колись я зустрів, одного колись. Цей поетичний епіграф не просто так, бо десятого липня, а цей день ми будемо розглядати, мій один з моїх гарних друзів Василь Гонтарський міг би святкувати своє шістдесятиодноріччя, але цього не сталося. На жаль, він недовго прожив, але він залишив за собою дуже багато пісень. Якщо ви не чули Вася Клаб, знайдіть їх на Ютубі, послухайте і отримаєте максимальне задоволення від якісної української музики. Василь Гонтарський народився в один день з не менш відомою особистостю Роні Джеймсом Діо, пам'ятаєте, можливо, такого співака? І от ми сьогодні будемо розглядати цей день за допомогою трикутних Астро Таро, а епіграф буде з цієї книжечки Рабі Гад Ерлангера «Знаки времен», і будемо розглядати трошки, що таке є рак у усвідомленні раввінів, що про це написано в цій книжці. Сартан, краб, еврейское название созвездия рака, которое можно увидеть на небосводе с начала месяца Таммуз. Краб, живущий в воде, не обладает особой силой, но может сильно ущипнуть. Цеда Ледерех говорит о астрологической мудрости, что она основывается на изучении общих условий и событий, но не формирует абсолютные правила в отношении отдельного человека, который зависит от народа, к которому он принадлежит, или места, где он находится, или от цепи случайных причин, или от того, что така воля провидения, или направленность его души. Слід також замітити, що краби і раки у євреїв вважаються нечистою їжею, тому вони не вживають морські якісь там креветки, краби, це для них все табу з точки зору Тори, там все написано. Але ми не будемо впадати в релігію. Хочеться сказати, що десяте липня це ще і повний місяць, тобто багато людей будуть проявляти свої психічні якісь розлади. Якщо ви будете це спостерігати, зрозумійте, що це людина хвора, її, їй треба лікуватися. Але з, тією, з тими обставинами, які навколо зараз відбуваються, навіть здорова людина ста-, може з'їхати з глузду, тому тримайтеся, все ще тільки розгортається. Що ж стосується десятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, в цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися. До речі, під яким знаком ви народилися, ви можете написати під цим відео. Це не стосується Євгенія, я пам'ятаю, що він козиріг. Далі буде друга карта, загальна карта дня на цей четвер, і третя карта за днем народження, тож поставити одну вподобайку чи щось дописати під відео, це вже не так вже і багато. Ну а зробити репост, це означає, що просунути це відео в показі на YouTube. І якщо ви не помітили, ще на каналі з'явилися шорти, я їх постійно роблю, і на відміну від загальних прогнозів, вони набирають більше чомусь переглядів, це не дивно для шортсів. Що ж, давайте налаштуємось на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Виша, випала ваша карта, до речі, гарний день, тим паче, що вона випала перегорнута, це означає те, що ви сьогодні щось дізнаєтесь про себе, те, що від вас приховували, можливо, не бажали вам якимось чином псувати настрій, сьогодні вам можуть зіпсувати настрій саме правдивими якимись розповідями про вас, те, що приховувалось, воно може сьогодні відкритися, тому вам рекомендація не виходити з себе, просто прийняти цю інформацію і жити собі далі. Також не забувайте, що сьогодні треба максимально вмикати свою інтуїцію, і вона вас не підведе. Далі леви.
Перегорнутий маг – це управник вашого знаку Сонце, і воно випало перегорнуте, тож сьогодні є якісь смутні такі думки. Сьогодні рекомендація нічого не розпочинати. Також чоловіки навколо вас можуть проявляти свою агресивність і бути неадекватними. Вам рекомендація не бути в цей день егоїстами, дослухатися до порад, які вам кажуть ваші рідні люди. Далі, діви. Дуже результативний день. Всесвіт в прямій позиції. Карта нагород, карта перемог, карта кульмінації і закінчення якогось довготривалої справи, якою ви займалися, можливо, не один рік сьогодні, ви отримуєте результати, і це головне. Сьогодні ви закінчуєте якийсь довготривалий етап і готові до чогось нового. Рекомендація прожити цей день змістовно і зробити максимально з того, що ви можете зробити. І ще для вас цього дня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі. Терези. Імператор в прямій позиції. Це планета Юпітер, планета влади, суспільства загалом. Якщо ви працюєте, дуже гарний день. Якщо ви працюєте в корпорації з людьми, сьогодні саме день комунікації, сьогодні той день, коли ви можете йти у різні установи, законодавчі в тому числі, і щось вирішувати для себе. Загалом сьогодні не треба все звалювати на себе, треба пам'ятати, що є надійні помічники, колектив, який вам допоможе цього дня самореалізуватися. Далі. Представники знаку Скорпіон, Ісіда. Ісіда – це імператриця. В прямій позиції гарний показник гарного фізичного стану, можливості заробити якісь гроші, звісно, якщо ви не будете просто, просто сидіти, склавши руки, а щось робити. Активний день. І сьогодні цілком імовірна матеріалізація думок, коли ви можете про щось подумати, а воно миттєво реалізується у вашому житті. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнутий диявол – це позитивний момент. Позитивний в чому? Темні сили зовні вам ніяк не можуть нашкодити. Головні демони сидять всередині вас. Якщо ви не вмієте контролювати свою агресію, ви сьогодні можете нервувати з цього приводу, але якщо ви людина розумна, якщо ви розумієте, що ви самі керуєте своїм настроєм і можете цю агресію загасити, то тоді день відкриває вам можливості. Сьогодні можете ризикувати, ризик цей буде виправданий. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнутий блазень, нульовий аркан, в цілому позитивний момент. Блазень каже про те, що нічого не бійтеся, частіше посміхайтеся, намагайтеся якимось чином піднімати свій настрій. До речі, в цьому допомагає музика, і я сподіваюся, що головний випусковий Радіо двадцять два, Є вісімдесят два, який дивиться цей прогноз, він обов'язково на завтра поставить овердрайв на двадцяту годину саме пам'яті Василя Гонтарського, де ви зможете почути у виконанні саме Василя Гонтарського його авторські пісні, як авторські, так і у колективі Вася Клаб, який, до речі, іще досі грає, і ви можете навіть потрапити на їх концерти, якщо забажаєте. Єдине, що козерогам цього дня рекомендація не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі водолії. Відьма в прямій позиції, день пізнання. Гарний день для навчання, для здачі іспитів, для отримання необхідної інформації. Дуже гарний день для жінок. Жінки в цей день отримують по максимуму. А от чоловікам слід звернутися за допомогою до жінок. Жінки можуть допомогти цього дня. Якщо ви жінка, використовуйте цей день, бо цей день повний місяць, і тут і карта ця пов'язана з місяцем, тож вам обов'язково сьогодні пощастить. Головне пам'ятати про зв'язок з великою богинею, яка дає вам можливість самореалізуватися, і пам'ятати про те, що багато чого в цьому житті залежить від підтримки вашого партнера, але або вашої подруги. Далі, якщо ви народилися під знаком риби, роздоріжжя перегорнута, це означає, що вам не слід сьогодні нічого обирати. Також будьте обережні з коханими, бо інша назва цієї карти – закохані, і вона випала перегорнута. Тож сьогодні люди, яких ви кохаєте, можуть вам нанести певну біль, бо ви самі можете тільки чути від них гарні слова, що вас кохають, але пам'ятайте, що краще дивитися на справи, а не на слова. В словах багато брехні. Вам рекомендація сьогодні бути максимально чесними перед людьми, і якщо ви бачите несправедливість, в очі цій людині все і розповідати. Також цього дня будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку Діва. Далі, Овни. Перегорнута зірка – це планета Венера, причому в негативній якості. Це якісь емоції, які вам важко буде утримувати, особливо це буде стосуватися півночі, ночі вже на одинадцяте число. Вона може бути досить нервова і ще повний місяць, погано можете спати, але якщо ви будете контролювати емоції розумом своїм, нічого поганого не станеться. Дуже поганий день для жінок. Жінки сьогодні майже не можуть впоратися з цим, з цим емоційним потоком, який може дати повний місяць. Далі представники знаку Тілець. Перегорнуте сонце – це Відсутність внутрішнього світла, відсутність енергії, вам не вистачає енергії. Це якісь занепокоєння, які вам можуть принести ваші діти. Зверніть на це увагу, намагайтеся цього дня економити свою енергію, не спілкуйтеся з енергетичними вампірами, бо будете повністю виснажені. Також цього дня погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті Близнюки. Вам випала колісниця перегорнута, це ознака того, що краще сьогодні посидіти вдома, нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день, коли навіть мудрість ваша життєва може вас підвести. Сьогодні день, коли ви можете лише щось доробляти та повертатися до того, що ви не доробили. Пам'ятайте, що цього дня погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті загальна карта дня на цей четвер. Колесо фортуни. Що ж, сьогодні вдача посміхнеться лише тим, тим, хто буде ризикувати, лише тим, хто буде грати, лише тим, хто буде грати за своїми правилами, а не за чужими. Бо якщо ви слухаєте різних балаболів, які вам розповідають, що вам треба робити, а що не треба робити, запитайте перш за все у себе, що вам потрібно. В цілому непоганий день для того, щоб просуватися вперед і вигравати у різних складних іграх. Ну і можна сказати, що особливо пощастить козирогам, а якщо вам треба, щоб був захист, вдягайте щось чорного кольору. Я розумію, що в таку спеку чорний колір притягує, як то кажуть, сонце, але він так само відлякує якісь негаразди від вас. Якщо ж подивитися на сам день, в цілому, незважаючи на те, що багато випало карт перегорнута, день більш-менш спокійний і навіть починаючи з десятої години ранку і до закату сонця дуже позитивні моменти. От головне, якщо ви хочете, щоб ваші справи реалізувалися, використовуйте часовий проміжок з десятої по дванадцяту годину ранку. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий Тот Гермес Трисмегіст каже про те, що сьогодні нікуди їхати не треба, не треба вестися на свій настрій. Настрій вас може завести в надскладні ситуації, в надтемніші кути. Тому намагайтеся цього дня не поспішати, бути уважними і нічого не підписувати. Будь-які договори, підписані цього дня, принесуть вам лише лихо. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий приборканий лев – це ознака того, що вам не вистачає якоїсь потенціалу внутрішнього, вам не вистачає ресурсів, і сьогодні треба берегти своє здоров'я, не перенапружуватись, особливо якщо ви військовий або спортсмен, бережіть свої сили. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа, непоганий день для відновлення, непоганий день для того, щоб лікуватися, йти до лікаря і загалом відновлюватися. Єдине, що поганий день, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник, хоч, хоча й натякає на те, що треба бути обережними, сьогодні у вас є можливість вийти за ті межі, які ви самі собі створили. Сьогодні гарний день для виходу з постів, з аскези, з різних епітимій, які ви на себе накладали. Також можна сьогодні навіть перейти державний кордон, якщо у вас є така можливість, ви можете її реалізувати. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день без змін загалом. Краще не треба нічого змінювати, не зовнішнє, не внутрішнє. Пам'ятайте, що повний місяць – це день, коли психопати можуть сильно розгулятися, але ви самі не будьте психопатами і не робіть якихось дій, за які потім ви будете нести відповідальність. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута Феміда – це несправедливе осудження вас, це неврівноваженість, це неможливість контролювати свої емоції розумом, тому намагайтеся якимось чином вирівнювати себе зсередини. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, от у вас рівний день, страшний суд – це повторення того, що вже було. Нічого нового відбуватися з вами не буде, ані гарного, ані поганого. Тому живіть своїм життям, пам'ятайте, що ця карта також пов'язана з родичами. Можливо, ви сьогодні будете вирішувати більше питань своїх рідних, ніж власні. І сьогодні особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий сонячний геній, тут нумерологія не бреше, у вас немає захисту.
Ініціатива з ваших рук валиться, тож краще сьогодні дослухатися до порад людей і робити так, як вони цього хочуть, а не як ви цього хочете. І пам'ятайте, що сьогодні треба сконцентрованими бути, бо розсіяність, ось що сьогодні вас більш за все буде бентежити. Також будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це повішаний. Повішаний в прямій позиції. Це ознака того, що ви щось втрачаєте. Це може бути щось маленьке, можливо, людина, з якою ви дуже довго спілкувалися, але вона вас підставить і ви більше не захочете з нею спілкуватися. Це може бути щось з вашого майна, тому будьте обережні. Це може бути ваше здоров'я, тому краще сьогодні не сідайте за кермо, бо велика ймовірність Д Т П та травм. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали трикутні астри Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.